Друзі, швидко авто на зв'язку. Хочу вам показати цю розкішну кішечку з Європи. Це у нас дев'ятнадцятий модельний рік, Jaguar I-Pace, максимальна комплектація. У нас тут вже йдуть матричні фари, триста шістдесят, атермальне лобове, проекція, мертві зони, всі асистенти доступні. Для цієї моделі також тут є автівочка вже на чотирнадцять тисяч кілометрів обслужена, є опційний Meridian Surround акустика, є пам'ять сидінь з обидвох сторін, також сидіння у нас максимальні, з всіма підтримками, з вентиляцією. Є також і пневмопідвіска, що є дуже важливо. Є також місткий бардачок, вставки дерева з надписом First Edition, опційна зі строчкою панель. Також хочу вам показати дуже-дуже красиву тут панораму. Я це неодноразово зазначав, ще такою обтягнена алькантарою. Це дуже-дуже дорого виглядає. Також є чотирьохзонний клімат, підігрів всіх сидінь, підігрів лобового, дзеркал, руля, все-все тут є присутнє. Також багажник опційно відкривається з ноги. Е, є також автівка повністю в рідній фарбі, тому кого цікавить дана модель, приїжджайте до нас, торгуйтесь, тестуйте. Всім-всім будемо дуже раді. Всім па-па.